Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про чоловіків. Цікава тема, правда? Особливо, коли тобі трошки за, і тобі здається, що все, твоє життя закінчилось, і ти вже нікому не треба, ну і так далі. Серед моїх знайомих було дві дівчини, яких я знаю особисто. Одна з них вийшла заміж, у неї було троє дітей, інша, в неї було четверо. І обидва ці чоловіки, які одружились з цими дівчатами, залишаються з ними досі, у них чудові сім'ї і прекрасні стосунки. Я все це веду до того, що якщо тобі трошки за, в тебе є дитина і тобі здається, що все, ти нікому не треба, то ось вам чудовий приклад. Троє і четверо дітей. Ти треба, якщо ти впевнена в тому, що ти дійсно класна, шикарна, чудова жінка. І не треба думати, що хтось буде лякатись твоїх дітей. Якщо воно якесь хтось, ну це я так кажу про чоловіків трошки, знаєте, недолугих, я перепрошую. Насправді я дуже гарно відношусь до чоловіків, але так сталося в моєму житті, що мені зустрічались, ну, не всі гарні люди. І, можливо, тому я складаю свою думку саме про них. Так от, якщо цей чоловік такий собі, то навіщо він тобі треба і навіщо тобі переживати із-за того, що він не хоче жити з твоєю дитиною? Так, у мене був дуже вдалий, як мені здавалося, шлюб. Мені завжди було про що поговорити з моїм чоловіком, але третім і останнім офіційним чоловіком. <laughs> Але через п'ять років він мене покинув. Покинув тому, що він не любив мою доньку, більш того, він всіляко намагався мені кожен раз розказати, що вона якась не така. В нього були діти від попередніх шлюбів, і він весь час порівнював і розказував, які в нього чудові діти, хоча насправді дітьми він своїми не займався. Я впевнена, що там були прекрасні доньки, вони виросли і я знаю, що вже досягли якихось висот. Але ж справа в тому, що йому весь час здавалося, що моя – це просто суцільне зло. Це при тому, що моїй дитині було п'ять років, коли ми з ним познайомилися, і, власне, десять, коли він пішов. Вона все робила не так. І от в цьому випадку, знаєте, іноді я кажу, що ти не маєш класти на алтар себе заради дітей, але якщо вибирати між своєю дитиною і якимось чоловіком, який не любить твою дитину, я обов'язково виберу дитину. І точно не залишу такого батька поряд з дитиною. Хоча тоді я дуже сильно переживала, страждала, була чотири місяці в депресії і ледь сама себе витягла. Зараз я про це згадую, і мені Просто соромно і перед дитиною, і перед самою собою, та й взагалі. Просто думаю, як я могла? А ми ж, жінки, страждаємо іноді, ну, за такими, я перепрошую, нещастями, за такими чоловіками, які не вартують і нашого мізинця. Так от, якщо ти та жінка, яка на даний момент живе з чоловіком, який тебе не ставить ні в що, як то кажуть, який просто сприймає тебе як господарку, прибиральницю і кухарку, і ти розумієш, що життя вже нема, то у мене запитання, а навіщо ти терпиш? От я завжди кажу, це твоє життя, і витрачати його на те, щоби служити якомусь чоловіку і просто не піти, бо кому я треба, це повна дурня. Зазвичай досвід показує, що коли жінка іде від такого чоловіка, вона зустрічає набагато кращого. А можливо, можливо, як от взяти мій досвід. Був час, коли я боялася залишитись сама. І тому влізла в такі стосунки, це після от мого третього офіційного одруження, що хай Бог милує. Я цю історію в якомусь відео розказувала. Ну, по-перше, чоловік був аб'юзером. От доходило до того, що він переїхав в мою квартиру і тут же почав робити ремонт в своїй квартирі. Ну, бо, знаєте, дуже зручно. Ось у нього є безкоштовне житло, і в нього ніколи чогось різко не стало грошей, хіба що на продукти, бо ну він же ж робить ремонт. Робить ремонт, бо ми ж туди переїдемо. А зараз я оце думаю, а нахіба мені було переїжджати до нього на лівий берег, коли я мала чудову квартиру майже в центрі міста? Але він мені вклав в голову, що я маю потім переїхати до нього. І так мені ту голову заморочив, що бувало, ви знаєте, він перевіз до мене свій мотоцикл. І щоб ви розуміли, в гараж, у мій гараж. І його мотоцикл стояв в моєму гаражі, а я не могла туди поставити машину свою. Бо він його якось так розкарячив, що я просто ту машину, ну, не могла е, на ній заїхати. І коли я сказала і попросила його той мотоцикл якось переставити до стіни, він мені влаштував скандал. От уявляєте е, сутність і ницість цієї людини, і так було в усьому. Ну, тобто там не можна було сказати нічого. Все сприймалося в штики, і з усього робився скандал, і були якісь образи. Плюс, звісно, я вже теж розказувала, що я дізналася, що він крадій, ну, він там махлював в певних сферах. І я ж, мать Тереза, вирішила його ще рятувати, тому запропонувала йому не робити цього. Сказала, що він може поки попрацювати у мене. І він у мене в ен о працював, в моїй косметичній компанії. І що вам сказати, господи, він мені потім цим доказував, як це буде українською доказувати? Я перепрошую за свою українську, я іноді забуваю слова, бо я дуже-дуже довгий час розмовляла виключно російською. Не згадаю. Тому напишіть мені, будь ласка, в коментарях. То він мені це згадував. І, господи, слово, слово, попрекал. Ой, вибачте мене, будь ласка, дівчата, ну як? Не можу згадати зараз. Теж напишіть мені в коментарях. І розказував, що він же ж у мене працював, горбатився. Ну, а те, що він жив в моїй квартирі, він ні, ні за що там не платив і, в принципі, носив тільки продукти, ну, то ж таке. Фу, аж згадувати мені соромно, але розкажу. А я ж така, ну ми ж будуємо сім'ю, ми ж живемо разом. І я дуже любила подорожувати, то я навіть двічі цього мудлака звозила за свій рахунок кудись за кордон. От для розуміння, яка я була дурепа. Зараз чи я би це робила? Ви знаєте, ні. А от нам якось, жінкам, вклали в голову, що ми ж не маємо бути меркантильними, що ми маємо підтримувати своїх чоловіків в горі і в радості, і піклуватися про них, і все для них робити. І знаєте, я читала статистику, і виявляється, що коли чоловік попадає в лікарню, то до нього обов'язково приходить чи мама, чи сестра, чи дружина, і ним постійно опікуються і турбуються про нього. А коли попадає в лікарню жінка, то зазвичай до неї приходять хіба що доньки. Дуже-дуже рідко сини і майже ніколи чоловіки. І зазвичай, коли жінка хворіє, то її чоловік кидає. Якщо ж хворіє чоловік, то жінка свого чоловіка не кидає. От вам і статистика. Звісно, це не те, що там сто відсотків, але така статистика, що більшість чоловіків іде і не турбується про жінку, а більшість жінок залишається і служить тому чоловіку, бо як же ж я його кину? Така у нас жіноча натура. Так от я хочу сказати, що, а можливо, і не треба. Звісно, якщо ти його любиш, якщо він тобі дуже сильно потрібен, то та. Але якщо воно то таке мудло, як у мене було, то, ви знаєте, не вартує. Бо я пам'ятаю той рік, як я намагалася бути і хорошою, і все йому, і ой, Ой, <laughs> знаєте, по моєму обличчю видно, видно, як мені приємно це згадувати. І все одно я була не така, все не так. І я зараз це згадую і думаю, нахіба, нахіба було терпіти? Бо я ж тоді думала, що мені, для розуміння, тридцять дев'ять, у мене дитина, і я нікому не потрібна. Зараз мені сорок дев'ять, поряд зі мною ну, фантастичний чоловік. Він суттєво молодший за мене, і якщо брати конкретно наші стосунки, то він більше тримається за мене, ніж я. Бо я після того випадку, ну, таке життя, таке, таке відчуття, що от у мене якось і не вдавалося мені побути одній. Бо я після того випадку, коли мені було тридцять дев'ять, і після цього а, мудака, я вирішила, що все. Мені добре одній, мені просто пречудово, і ніякий чоловік мені вже не потрібен. Слава Богу, що в той момент до мене це дійшло, що найцінніша і найкраща людина в світі, про яку я маю піклуватися, це я сама. Що я не маю віддавати кращий шматок тому чоловіку, не маю купувати йому одяг, не маю про нього так сильно турбуватися. І я все це до того кажу, що от зараз у мене стосунки, де у нас турбота, ну, мені здається, шістдесят на сорок. Олексій про мене турбується більше, можливо, навіть сімдесят на тридцять, якщо чесно. Так от, і в цей момент, коли я вирішую, що мені вже ніхто не потрібен, <laughs> мені все одно зустрічається чоловік, який, ну, він просто носив мене на руках. Він дуже мене любив. Якщо ви підписані на мій інстаграм, то я свого часу писала цю історію кохання. Він був моряком, у нас була якась певна розлука. Але ж я мала такий гіркий досвід з чоловіками, що, знову ж, нас же ж вчили, що ти не маєш дивитися на гроші, що кохання – це найкраще, що може бути, все інше неважливо, підтримуй його і він досягне. Справа в тому, що є тип чоловіків, які не досягнуть ніколи нічого. Ну, бо вони не вміють. От як є люди, які не вміють заробляти гроші. Вони можуть просто отримувати якусь зарплату. Але займатися бізнесом всім не дано. Заробляти великі гроші всім не дано. Хто ж ж працює і руками, правда? І такі люди нам теж треба. Але якщо от в моєму конкретному випадку Я жінка, яка займалась бізнесом, то ну, мені, звісно, хотілося, щоб мій чоловік, ну, хоч більш-менш заробляв, щоб це було якось, ну, якщо не п'ятдесят на п'ятдесят, то вже хоча б, <laughs> хоча б вісімдесят на двадцять. Але проблема в тому, що чоловіки, які мені зустрічались, вони не заробляли і, прости господи, і двох відсотків від того, що заробляли я. І я собі казала, ну це ж не важливо, але по факту це важливо, дівчата. І якщо ви та людина, якій дійсно не важливо, то має сенс жити з таким чоловіком. Але якщо вам важливо, якщо ви бачите, що ну, вам не шкода витрачати на такого чоловіка гроші, але поступово ви перетворюєтеся на його матір, а не дружину, і в ліжку відчувається певний інцест, маю надію, розумієте, про що я? Бо коли чоловік не заробляє, коли він не є сильним чоловіком, то з часом ну, ти такого чоловіка вже не хочеш, бо ти його сприймаєш, ну, як мати, у якої нема вибору, яка має любити свою дитину будь-яку. І тут ти вже намагаєшся любити ту дитину, <laughs> але в твоїх очах це вже дійсно дитина, а не чоловік. І от так сталося у мене з цими стосунками. Вони були доволі довго, і я то з ним розходилася, то сходилася, бо я все намагалася йому сказати, що ну давай, щось роби, давай. І він, він мені весь час розказував, що він більше не може, бо ну от, от так, що я маю його підтримувати. І я намагалась підтримувати, та це дорога в нікуди. Тож, якщо ви когось підтримуєте довгі-довгі роки, подумайте, а чи варто воно того? Тому що, знову ж таки, ми приходимо в цей світ для того, щоб жити своє життя. Я недавно сказала у себе в інстаграмі таку фразу і повторю її тут. Якщо у тебе нема на себе п'ятнадцяти чи десяти хвилин в день, якщо тобі ніколи доглядати за собою, якщо ти така зайнята і тобі взагалі нема часу на себе, то спитай себе, а ти дійсно живеш своє життя? І якщо у вас от така ситуація, то а ви точно прийшли в цей світ заради того, щоб прожити своє життя? Чи ви прийшли для того, щоб просто бути рабом на роботі і рабом вдома? Я хочу сказати, що посуд може помити і ваш чоловік, і ваші діти, і застелити ліжко, і попрасувати. Тобто, по факту, всю хатню роботу можуть робити всі, а не тільки ви. Якщо ви думаєте, що ви маєте, то повірте, ви нікому нічого не винні і не маєте. І якщо ваш чоловік вважає, що ти йому маєш прати, робити, готувати, то задумайтесь, а вам точно потрібен такий чоловік? Заради чого ви вийшли заміж? Навіщо ви живете з такою людиною? Бо недавно дівчина спитала у мене, яку книжку вона має почитати для того, щоб відповідати гідно аб'юзеру. І у мене запитання, а навіщо жити з аб'юзером? Навіщо читати книжки, щоб щось йому відповідати? Він же ж не зміниться. Звісно, ми теж в певній мірі аб'юзери, <laughs> і ми теж своїм чоловікам мізки виносимо. Але тут треба дивитися, хто кому більше. І якщо він вам більше, то тут уже питання, навіщо з таким чоловіком жити. Бо я все-таки більше за жінок, <laughs> я жінка, і цей канал я веду для жінок, тому, звісно, звертаюся більше з точки зору жінки. І от знаєте, після своїх стосунків передостанніх, коли ми вже розійшлись, ну, нас розвела війна, бо він пішов служити. По факту у нас уже стосунків ніяких не було, але я тоді вирішила, що я маю його підтримати. І я довгий час його підтримувала і спілкувалася, і допомагала матеріально, і купила машину йому, і та багато всього купила, насправді. Неважливо, на скільки тисяч доларів. Але теж в якийсь момент я зрозуміла, ну що ну нема сенсу тягнути кота за хвоста. Я вже давно не люблю цю людину, і вважати, що я йому ще щось винна тільки тому, що він пішов воювати, ну це також, мабуть, перебір. Ми сіли, чесно поговорили, слава Богу, ця людина була дуже-дуже адекватна, і ми зійшлись на тому, що кожен має починати жити своє життя. І от уже у війну я для себе, коли вже жила сама, тому що, ну, по факту декілька років я прожила сама, я зрозуміла, як прекрасно жити самій, як чудово не мати поряд ніякого чоловіка, якому ти щось маєш. Тому що, по факту, всім чоловікам, з якими я жила, я щось мала. Мала робити, приб... ну, я не прибираю вдома, а мала готувати, турбуватися. Все, що було у мене вдома, було куплено виключно за мої кошти. І зазвичай ці чоловіки казали, а чого я маю купувати? Це ж твоя квартира. А те, що ти живеш в моїй квартирі, і те, що ти спиш на е, моєму матрасі, користуєшся е, моїми рушниками, спиш на моїй постільній білизні, і взагалі е, навіть всю хімію купую я, і плюс і продукти купую я, ну то нічого. Так от, ну, от такі були у мене цікаві чоловіки, але, як я сказала, я ж, я ж не меркантильна, навіщо ж думати про гроші? <laughs> Якщо Є кохання. І, до речі, такі чоловіки цим користуються. І вони періодично можуть вам казати, що ви меркантильна і що як не соромно говорити про гроші, і взагалі, яка я негарна людина. І повірте, на мене це впливало, і мені було соромно. Зараз я би сказала, да пішов ти. Ну, ви зрозуміли, куди. Бо по факту такі чоловіки, ну, з часом настільки охренівають, що садяться тобі на голову і вважають, що це норма. Норма, що ти все робиш, все є готове, а він просто є в твоєму житті. Цар і Бог, Господи, прости. Так от, якщо ви боїтесь жити одна, повірте, це прекрасно. Особливо, коли ти а, починаєш любити себе, поважати себе, коли ти цінуєш час самою собою. Я навіть зараз, маючи такого чудового Олексія, я просто насолоджуюсь часом з собою. Я іноді можу, от зараз я знімаю це відео в будиночку, який ми орендуємо, я декілька днів можу провести тут одна, і мені прекрасно. Я подорожую зараз одна. Та я вже не думаю про те, що він не може виїхати, і що ж я не поїду, бо як же ж я без нього. Ні, я думаю про своє життя. Я думаю про те, що в мене в планах, щоби кожен день мого життя був цікавим, різностороннім, і щоби мені було що згадати. І я йду до цієї поставленої мети. Тому та, я їжджу подорожувати без Олексія, бо він не може виїхати. І вважаю, що це нормально. І теперішній мій чоловік мене підтримує і каже, що він дуже радий, що я можу поїхати, що я можу подивитись, насолодитись цим життям. І якщо ваш чоловік так не каже, задумайтесь, бо ваш чоловік має все-таки підтримувати вас і радіти за вас, за те, що ви живете теж краще життя, а не так, я сиджу тут у багні, і ти сиди зі мною. Якщо мені погано, то і тобі має бути погано. Мені здається, це не про кохання, мені здається, це про егоїзм. І от повернусь до того, що коли мені просто було фантастично з самою собою, я собі вирішила, що мені треба вчити англійську, і найкраще я її вивчу, якщо познайомлюсь з якимось чоловіком за кордоном. Я намагалась знайомитися з жінками, <laughs> але чомусь жінки-друзі мені не попадалися. Попадались тільки жінки, які шукали жінок для кохання. А тут я, на жаль, я не граю за ту команду. Ну і я вирішила, що, мабуть, буде добре, якщо це буде чоловік. Буду листуватися, можливо, зустрінусь з ним десь у Європі. І от я написала на Тін... Ні, це був не Тіндер, це був Бамбл. Порадили дівчата, сказали, що там більш адекватні європейські чоловіки. І от так на тому Бамблі <laughs> зустрівся мені випадково Олексій, з яким я не хотіла знайомитись. Ну, по факту, не те, що знайомитись не хотіла. Я не хотіла ніяких стосунків. Мені було цікаво з ним зустрітись, тому що він був актором, і я його бачила в театрі. Але ніяких стосунків я не збиралася з ним мати. І він був ініціатором наших стосунків. Він був і ініціатором того, щоб ми почали жити разом. І по факту зараз, мені здається, на ньому більше тримаються наші стосунки, бо я вже маючи свій досвід з чоловіками, я вже не є така біла й пухнаста, це для тебе коханий. Ні. Я трошки егоїстка. А ще я просто вже є сама собою. І попросила свого часу Олексія бути самим собою в наших стосунках. І зрозуміла, що це найкраща роль, яку ми можемо грати один перед одним. І нам так набагато простіше і легше, бо ми можемо про все поговорити, ми можемо проговорити будь-які неприємні речі і намагаємося говорити зразу. І знаєте, це допомагає тому, що ну, ми по факту не сваримось. Іноді буває, ми розмовляємо емоційно, але от до сварок не доходило ніколи. Я думаю, саме тому, що ми дійсно не намагаємося грати кращі ролі себе і проговорюємо все словами через рот. І от я веду до того, що, здавалося би, я вже жінка була не молода і стосунків навіть не хотіла, але все одно мені зустрівся прекрасний чоловік. Тому, якщо ви сумніваєтеся, чи ви будете комусь потрібні, якщо ви переживаєте з цього приводу, не сумнівайтесь, не бійтесь. Ідіть на той Бамбл, на той Тіндер, просто дивіться по сторонах, посміхайтесь чоловікам, вчіться дивитись їм в очі. Це якщо, звісно, ви хочете познайомитись. Якщо у вас аб'юзивні стосунки, ідіть з таких стосунків. Не треба триматися за шлюб, тому що мама сказала, що це на все життя. Жити треба виключно з людиною, з якою твоє життя стає кращим. Тобто ти маєш бути щаслива без нього, і він щасливий без тебе. А разом, коли ви сходитесь, у вас в два рази більше щастя. І тільки в такому випадку, от в моєму розумінні, це прекрасні, здорові І класні стосунки, заради яких є сенс жити з чоловіком. А що, до речі, думаєте з цього приводу ви? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, мені цікаво, можливо, хтось поділиться своїми історіями, можливо, хтось скаже свою думку щодо того, чи є сенс жити з чоловіком, якого ти вже не любиш. А може, у вас є історії, як жінка не зустріла нікого. Це теж буде повчальна і гарна історія. І чому вона не зустріла? А може, навпаки, також є історії, коли у жінки було декілька дітей, і вона побудувала прекрасні стосунки з чудовим чоловіком. Буду вдячна за ваші історії і коментарі в підтримку цього каналу. І взагалі, якщо тема чоловіків або моя власна історія більш детальна вам цікава, напишіть в коментарях, можливо, я розкажу. Або можете поставити мені конкретні запитання, і ваше запитання стане наступною темою відео. Дякую, що подивились. До наступних зустрічей!